Йови на руйніному ранчо на мені фіолетовій плаж, я трохи свистанутий. Гадайте, хто я? Я Я Вонка, бляха муха, не ковбой. Ну що народ, хочете побачити, що я вам приготував? Пішли. Ви коли-небудь замислювались, Чи може цукеркова броня зупинити цукеркову кулю? Ми тут щоб дізнатись, люди у нас тут три різні бронежилети, які ми зробили повністю з цукерок, виготовлені в нашій підпільній кухні. і в нас є куча різних цукерок куль. Виготовлених повністю з кенді були, кенді кейс, кенді ганпавер. Це буде чудово. дозвольте пояснити, все це зроблено з максимально точною науковою ідеєю. Як ви бачите, ми розтопили купу рошенівських цукерок. зробили щось кавуна, Ленсодюша з краях, а барбарис всередині. Ми сплавили все це в пластину, і вона буде служити міні-броніком для нашого підослідного ведмедика розтопивши смаколики, ми охолодили їх, і вони знову затверділи. А спереду ми приліпили різновид із цукерок. Є кілька липких ведмедиків, трохи вишневих кислинок, навіть корівка все це міцно скріплено желатином. і тому все це тримається. Тож багато подушечок спереду і тверда пластина ззаду. Така теорія. А далі у нас броня із сухих сніданків, мрія усіх карапузиків на планеті. Уся та плита скріплена високоякісним шоколадом Славутич. Праворуч у нас багатошарова пластина із жувальних робачків, яку ми скріплювали кількома шарами Хуба Буба І над нею прийшлося добре попотіти, щоб усе це скріпилося. І тому він такий гнучкий. Його можна згинати для зручності Як ви бачите, а тепер до наших кульок у нас тут 9 міліметрів. Це Мендемс, які добре вписуються в 9 міліметрів. Далі 10 міліметрові польські драже корсар. Вони важкенькі, тому можуть завдати певної шкоди. А тут ми маємо більше 10 міліметрів. І це просто сорті за тебе. Ми спробуємо кожну із цих речей і побачимо, чи пластина із солодощів зупинить кулі зроблених цукерок. І чи захиститься нашого, містера Ведмедя. Зніму я це, стає жаркувато. 9 міліметрів прямо у сніданковий бронежилет. А я тут думав, мені не потрібні навушники. Я помилявся це було гучно. Ось вона. Застрягла в шоколаді. Це наші ямденки. Right Перевіряю. Yeah, так, це воно. It. 9 міліметрів. це явно замало. Зарядимо 10 і провіримо ту ж саму сніданкову пластину. Блін, я липкий. Корсари 10 міл. Скарабіна. Хайтпойнт. Мої руки такі липкі. Корсари 10 міл. Готові до бою. Це було агресивно. Так, плита зупинила його. Його не пробило. Воно увійшло сюди у цей кут, і вибухнуло. І містер ведмедик немає дірки. Гаразд, зарядимо тепер 10 мм. Рошеновські асортишки. Щось він не виглядає надійним. Чекайте. Ось сюди я влучив. Вона зламалася навпіл, тому що є удар тут і тут, і жоден із них не пройшов через нашу пластину. І цей успішно пройшов усі наші раунди. Тепер наступний із плавлених цукерок. Виглядає непогано. Я думаю, що він добре впорається. Є лише один спосіб дізнатись ММДемке 9 міліметрів. Готові до враження. Вразило. Це зламало всю пластину, тож вона війшла прямо туди і не пробила нашого ПО. Бляха, ця штука зараз розвалиться. Це як мозаїка, пластина на один удар, вона просто розсипається. Гаразд, ми повинні продовжувати. Йдемо на 10. Ми її поправляли, але з кожним разом відривали ще більше. Тож най так буде. Так, все ще наша броня захищає містера ведмедя. У нього нічого не війшло. Ми тепер не мокрі бандити. Ми липкі. Мені здається, я промахнувся і вдарив прямо туди. І куля просто відскочила. Недостатньо сили. Добре, у курсарів не вистачає потужності. Але цей смак найкращий. Якщо ви шукаєте броню на смак, це саме той. Крокуємо далі: 9 міліметрів проти хуба Буба. 9 мм. Непогано. Але не прийшов. Ви бачите, тріщину взад. Відміть досить цілий. Плита поглинула кулю, тому що броня хороша, не тому, що кулі слабкі. Десять шоколадних міліметрів. Чорт забирай, мої руки такі липкі, туди дуже важко попасти. Окей, все є. Погнали. Гаразд, це вже потужніше. Він прийшов через це і просто відскочив від нього. Так, ніякої шкоди. Йдемо далі. І більше 10 міліметрів, а І це дуже важко попасти. Так моя жінка говорила. Вогонь! Я без поняття, що сталося. Можливо, це тут. Так. Тут кусочок тут і тут. Цукерка розірвалась і не завдала жодної шкоди. І ми це зробили. Ми зробили бронежилет з їжі. Перейдемо Ми до справжніх рибло, куль 22 Long Rifle. Це моя нова іграшка, яку я купив два дні тому. Це Heritage Rough Rider Chamberlain 22. І я його купив просто тому, що на ньому золото, ба більше золото із чорним конем. Подивіться на того жеребця. Я просто знаю, що коли ця штука коштуватиме мільйони. І люди такі. Вау, у нього рідкісний револьвер. Та ще й з низьким серійним номером. Бляха, муха. Не можу пригадати, в який саме барабан зарядив кулю. Тож, якщо не спрацює цього разу, спрацює наступного. Або чорт забирай, я ж профі. Запобіжник знятий. Гляну де куля. Добре, цього разу спрацює. У мене таке відчуття, що ми його вбили. Так він мертвий. Пройшло через нього. І Якщо ви підійдете сюди з боку, ви побачите лінію, яка проходить через нього. Усі знають, що 22 добре пролазить через бронежилети, тому це не моя вина. А творця бронежилету давайте спробуємо цей, бо плита із рушенок попросту розсипалась. тож лишився бронежилет і сніданки, і у нього побачення з 22. м також дякуємо магазину. Твій ведменник за те, що надіслали нам його. Він досить крутий. І підстрелений. Як бачите, без шансів. Куля пройшла через шоколадну пластину і залишила в його тілі гарну коричневу лінію. Смак хороший, але результати погані. Давайте подивимось, що буде без броні. Наскільки ці патрони потужні проти містера Ведмедя? 9-мм ММДЕМС виступає проти нашого містера Ведмедя без броні. Куди воно поділась? Ми вдарило ось тут і вдарили Ми там. Вдарили. Вони насправді нічого не зробили. Хоча цей зайшов найдальше. Він не увійшов приблизно на сантиметр. Зупинився на вашій шкірі. Нічого страшного. Тож давайте спробуємо 10 міліметрів. Корсар, 10 міліметрів. Оу, прямо в Шнобель. Так, трохи більше сантиметра. Це, напевно, б завдало болю, але точно не вбило б тебе і виноградні асорті. Вони часто ламаються на опіл, тож я відчуваю, що буде так само я не знаю, куди вона влучила, вона просто розлетілась. Так, я нічого не бачу. Це може бути подряпина. Не використовуйте рошен для куль. Я припускав, що наші кулі можуть не справитись. Тому я придумав дещо гостріше. Спочатку арахіс в шоколаді. Цей -нерц. він не для того, щоб стріляти в ботанів. Це просто його назва. Це вишнева кислинка. Відчуваю, що вона вернеться до мене. І наступні жувальні ведмедики. Я думаю, що слід припинити знімати ту штуку так близько. Тут потрібно сховатись. Наступний постріл. Скілс. Жувальна біль. Гаразд і останній. багато ММД. підходить для пострілу птахів. You know, okay. Добре, поглянемо. Жодна куля не прийшла, і знаєте, що смішно давніше в мене були проблеми з YouTube через нестандартні набої для дробовика, оскільки в ньому говорилось, що я роблю небезпечні речі спеціальні боєприпаси зроблені з цукерок і з легких речей, як це, але вони менш небезпечніші ніж просто свинець. Бойова куля пройде усюди. О, цей зайшов досить глибоко. Подивіться. Ми розбили йому щелепу. У нас залишилося ще трохи патронів. Тож ми їх використаємо на голому неді. Перевіримо, чи щось потрапить у його тіло. О, це було боляче. О Боже. Ще один. Я припускаю, що це були важкі патрони. Вони просто завалялися десь на дні пачки, і тепер голий нет. Получив зразу їх чотири. Йому явно це сподобалось. Як ви бачите, всередині нього наші кулі, а точніше, оболонки з них. Оцей шоколадний, цей схожий на вишню, а всього трохи червоного. Я не бачу в ньому справжніх сукерок. А ця пробила його наскрізь. Бляха муха. Вибачай не. Це Сі 556 На ньому пристрій для запуску м'ячів для гольфу. Але це ж сукровий епізод. Тож ви коли-небудь чули про гіганський джобрекерс? Оце я розумію. Чувак, вона не підходить. Тож ми відшліфували один. І зробили його, начебто, придатним. Ось і він. Ця штука стріляє холостими. Ми підемо прямо на голого неда. Та подивимося, що ми можемо зробити з Де що повернулось? Він готовий. Воно пішло сюди. Я цілився тут. Давайте спробуємо ще раз. Цікаво, чи зможу я вдарити цього чувака по обличчю? Ляха! Другий постріл був низьким, тож я взяв вище. Викуси засранець. Ось чому ми називаємося руйнівничим ранчом. Чувак курив і йому перелетіло попиці. З легкістю пробило обличчя, а потім воно також влучило в шию. Зацініть, як воно спалило половину. Оцей бік летів вперед. Той бік обгорів ззаді. Давайте вистрелимо щось твердіше. Побачимо, як ця штука розіб'ється на зеленому. Йдемо подивимось. Тепер це не відмиєш. Добре, це було багато роботи, щоб погодити усі ці яйця, але вони знищені. Я трохи переживаю, стріляючи з цієї штуки в містера ведмедя. Я боюсь, що воно відскочить і влучить в мене. Подивіться, ось воно. І воно повернулося, щоб знову вистрілити. Він гарно задимівся. Але він все ще живий. Тому можна з упевненістю сказати, що цукерки не можуть завдати вам шкоди. Але насправді можуть, якщо це перелом щелепи, але точно не вб'ють. Тож будь обережний і не їж багато цукерок. І барабаний дріб. Ми робимо 25 днів різдва щодня у грудні до різдва. Ви отримуєте абсолютно нове відео руйнівного ранчо. Ви на хайпі, і щоб розкрутити вас ще більше, я дозволю вам переглянути рекламне відео, оскільки в ньому звучить стопне слово. Воно вас It'll так зацікавить. Тож so давайте разом together, почнемо хайпувати. Дякую за перегляд. До зустрічі 1 грудня на новому відео yeah. Рунівничого ранчо. Перегляд та озвучка Флоріан. побачимось!